Я зачитаю з послання до Колосян, перший розділ, з 21 вірша. Це про тебе і про мене Слово Боже, і просто прийми його сьогодні в своє життя. І вас, що були колись відчужені, і вороги Богові думками в злих вчинках. Тепер же, скажи сьогодні слово «тепер», це було колись. <laughs> А сьогодні я на біблійній школі. Тепер же Бог примирив смертю в людськім тілі Його, щоб вчинити вас святими, непорочними, неповинними перед собою. Слово Боже говорить, що через Ісуса Христа Бог бачить тебе і мене в Христі святим, непорочним і неповинним перед собою. Якщо ти в сусіди, якщо ти крав сік, то треба піти і віддати те, що ти вкрав. Ну, Бог каже, ти переді мною вже не винен. Ну, якщо ти в людині зробив зло, іди і виправ ситуацію. Не включай мороз, що ніби все нормально. Ні, ти маєш людям, як казав цей же ж митник, каже, в кого вкрав, втричі віддам. Ісус каже, оце Царство Боже прийшло в цей дім. Плоди, я бачу плоди.